Audio Jungle.
Привіт!
Привіт, я тут, щоб поставити тобі 69 питань. Почнемо?
Почнемо.
Чим була зайнята, поки я до тебе йшов?
Готувалась до вашого приходу.
Чого б ти хотіла навчитися найближчим часом?
Хочу на курс до котофони.
Колекціонуєш щось?
Напевно, що спогади.
Чи є у тебе приховані таланти?
Мабуть, що так, але не знаю. Вони не приховані.
Якби ти могла загадати три бажання, що б загадала?
Перемога України. Чим більше дітей, які втратили батьків, знайшли нові сім'ї. Більше подорожувати максимально, максимально, максимально.
О, як приємно бачити чоловіка. Розкажіть, як познайомились.
Ми мали йти в гори. Я і подруга, з якою ми жили тоді на квартирі, і Андрій, він круто розбирається, як збиратись в гори, і ми так почали списуватись, потім познайомились, і ми тут. <laughs>
Та й ми тут.
Як Андрій зустрічає тебе з роботи?
Ми дуже
На роботі.
часто разом з роботи їдемо додому, оскільки тепер ми працюємо разом в сусідніх кабінетах.
Андрію, хто головний у вашій родині?
Я би не сказав, що є в нас хтось головний, просто є сфера обов'язків, хто з якими справляється краще.
Що найважливіше у відносинах?
Довіра. Повага.
Взаємоповага.
Що таке кохання?
Кохання – це щось таке, що ти на початку відносин відчуваєш, якась часткова пристрасть, частково якесь таке бажання постійно, постійно бути поруч з цією людиною, коли ти обираєш цю людину взамін всіх інших людей, а потім воно переростає в щось більше, і це вже любов, і це вже почуття вічне, як на мене.
Які звички перейняла у чоловіка?
Напевно, краще планувати свій час, але все одно мені це вдається гірше, ніж йому.
Ідеальний день. Який він?
В умовах сучасного світу той, коли не було тривог повітряних. А взагалі це коли ми десь їдемо в дорозі разом з чоловіком, і коли таке приємне-приємне передчуття чогось нового, якихось нових вражень, нових картинок. І коли ми приїжджаємо, шукаємо якусь класну кафешку, сідаємо, якусь локальну їжу їмо, п'ємо смачну каву і потім йдемо гуляти по 30 кілометрів пішки.
Твоя найненависніша домашня робота?
Прибирання. Тому я це делегувати люблю.
Улюблена процедура?
Моя улюблена процедура – ботулінотерапія. Якщо б мені залишили одну, я б залишила ботулінотерапію. Це вирішує мільйон питань.
Що найважливіше у твоїй роботі?
Емоційно себе наповнювати після цілого дня спілкування з людьми, тому що коли ти проникаєшся всіма якимись переживаннями своїх пацієнтів, воно трошки виснажується найважче.
Чи маєш заповітну мрію? Яку?
Вона зараз, напевно, одна на всіх українців, мені здається, це перемога.
Що в тебе виходить найкраще?
Допомагати людям і збирати навколо себе людей, які також хочуть допомагати людям.
Якби на добу було 25 годин, на що б витрачала б зайву годину?
На сон.
Віриш у долю?
Частково. Більше вірю, що ми творці своєї долі.
Улюблене місце у клініці.
Цей кабінет, де ми зараз знаходимося. Тут у нас кабінет діагностики і апарат для діагностики стану шкіри обличчя. Ми можемо бачити симуляцію старіння, якщо ми нічого не будемо робити, як приблизно ми будемо виглядати. Це я буду просто природньо ось таким чином старіти.
Що ти найчастіше губиш із речей?
Карточку, якою відкривати кабінет.
Що тебе дратує в інших людях?
Наглість і тупість.
На кого прагнеш бути схожою?
Сама на себе.
Яка твоя улюблена пісня?
Ну, якщо можна таке говорити, то ось це.
Що порадиш почитати з останнього?
Відверто, останнім часом я читала в більшості професійну літературу, бізнес-літературу, маркетинг, такого плану речі, але червоне і чорне дуже раджу.
Скільки часу ти можеш обійтись без інтернету?
Дуже мало, коли сплю.
Який незвичайний подарунок тобі подарували?
Ну, мабуть, кадавр курс від чоловіка – це один з найбільш незвичних подарунків, якщо це сказати людям, які не в медицині. <laughs> Але так.
Чого не вистачає для повного, абсолютного щастя?
Мені здається, завжди людям чогось не вистачає, якщо намагатися знайти, чого тобі не вистачає для щастя. Важливо акцентуватися на тому, що тобі приносить щастя, особливо в такі буремні складні часи.
Яку пораду дала б собі 20-річній?
Не приймати настільки близько до серця розчарування в людях і розуміти, що весь цей етап потрібен для того, щоб підвести тебе до чогось кращого і продовжувати робити все так, як я і робила.
Який день із життя хотіла б прожити знову?
Мабуть, наше весілля. Шлюб, точніше, тому що у нас окремі дні були. Розписка і шлюб. Власне, шлюб – це було дуже класно.
Який момент запам'ятався найбільше з вашого весілля?
Вінчання. Коли під гру органів Я йшла до вівтаря, і коли ми говорили клятву один одному, і потім вже в кінці весілля, перед розрізанням торта чи після розрізання торта, мені здається, ми говорили обіцянки такі один одному, і це є на відео, і можу сказати, що ми ті всі обіцянки дуже класно виконуємо.
Пацієнти – це
Це мої котики, це мої любименькі.
головна омана в косметології.
Anti-age процедура. Їх не існує. Просто є поняття профілактики, є поняття відновлення і покращення функції і вигляду, але молодшими нас нічого не зробить. Треба кайфувати від кожного віку і максимально круто в кожному своєму віці намагатися виглядати. Але це все не anti-age.
Хто тебе вразив останнім часом?
Напевно, це буде таке збірне поняття. Мої підписники, ми за добу зібрали 200 тисяч гривень на позашляховик для ЗСУ. Я була в шоці. Тобто я не чекала. Я знала, що вони круті, але не знала, що настільки.
Які твої плани на майбутнє?
Перерости в міжнародну мережу. Я думаю, що це вже після перемоги України. І щоб в цілому світі знали, що українські лікарі найкращі і найрозумніші, і найнадійніші, най-най-най-най-най.
Дякую за інтерв'ю. Бувай!
Дякую вам, що прийшли, па-па.
Audio Jungle.